І так, сьогодні дванадцяте грудня, двадцять четвертий рік, шістнадцята година, одинадцять хвилин. А Б З один по вулиці дев'ятого травня, сорок дев'ять, між проспектом Корольова та проспектом Відрадним знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого восьмого двадцять четвертого року. Вітер несе забруднене повітря в сторону проспекта Відрадний на Голосіївський район. В Д Н Г, Позняки, Теремки, в ту сторону. Розпочалася робота, вечірня зміна, забруднення довкілля. І так до глибокої ночі буде.
І тут, і тут.
Ще раз повторюю, дванадцяте грудня, двадцять четвертий рік, шістнадцята година, тридцять, тринадцять хвилин. шістнадцята тринадцять.